Я дивуюсь, що там знати, Справді, ти такий дива. треба рани руки, брати там, побачиш, що і я. Головне комп'ютер мати, хоч планшет. Можна в ігри буде грати і зайти в інтернет. Не журіться, добре буде, головне, щоб ви прийшли. Чаці якось школі люди. Подивиться підошли. Оді ми тут підістемо, на школа нас печать. Сюда идем, смотрите, свалим вещиня. Сюда свалим вещиня. Сюда свалим вещиня. Сюда свалим